Охуєвший?
Андрій,
А ти що плюєшся, да?
Я хочу кофту, блядь, малювати.
Та, наша мені на ногу став.
А чо ти мені лице полів?
Футболку порвати мені, поняв?
Яку футболку порвав?
Мені порвав футболку, сука, показати.
Покажи. Да!
Писклявина.
Добре, що ти хорош.
Дивись. Ні, ти дивись, бачиш, порвав.
Коли я порвав?
Сьогодні, блядь, порвав.
В тебе все порвати і ще порвав тут.
Я ти ж мені визов хоч кинути, давай.
Який тобі той визов кидав?
Іди сюди, сука.
Тебе ще сука кинув.
Андрій, ну ти дитина! Замовкніть!
Ша.
Страшно все знімає.
Кому?
Страшно, сука.
Що мені тебе боятись? Ти ж психолог.
Понимаєш? Та мозги вже по-любому всі висохли.
Ні, я тебе не понімаю.
Уйобок.
Ти такий?
Що ти трясешся? Я тебе ще не бив даже.
Що трясешся?
Що?
Я так ніколи не
Що ти трясешся?
Забери голову.
Що?
Вуха закрий.
Що ти став наді мною?
По-любому, блядь, впадеш і не встанеш.
Ти лягай ось добре.
Уйобок. І що ти це доказав?
Що ти тут більше не сидиш?
Я тут вже давно людей сів.
Валера, молодець.
Не знаю.
Купиш собі медальку, а може і конфетку.
Буду гроші
Угу.
Долбоєб.
А не переплутав, ти таке, особливо.
Ну да, да.
Ні, ти вставай.
І тут.
Давай, страшно? Ти чого ти не встаєш? Я ж не.
Що, ну став тобі легше?
Ти давай, насипай мені. Як ти там робив?
Що насипати на тебе?
Не страшно, блядь.
Тобі вдома страшно.
Що? Думав сидіти дома? Мама вигнала, що прийшов.
Що сидіти вдома? Ти взагалі борзел тут?
Що ти ти пхаєшся?
Пане, що ти з цими стільцями блін, до того Миколу б'єш?
Що стільцями викинь цього стільця, що ти його держиш?
Ти з коноплею хотів тоді побитися нормально.
Що з кнопку бити?
Чи ти стульчика взяв?
Якщо молодець, то йди його бий.
Чи прийде завтра мама твоя?
При чому тут та мама? Ми твою маму задом? Ні.
Чекай, блядь, сльози, сльози твої ще не пускай.
Що? Добре.
Потом пустиш.
Коли? Коли ти підеш додому, то йди.
Єбать!
Хоч двері відкрию, йди. Прошу, скатертю дорога.
Дай мій телефон подивись.
Скільки трошки зайшло? Іди к морду. Все? Ой, Таня, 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 улыбнись, Таня!
Ти, бо це ж ти
Таня!
Я тебе точно.
сідач Уже забери там.
Таня! Ну йди сюди!
Я тебе сюди!
Знімай, короче, то наш Віта та Таня.
Пішов і випив.
Ні, я виключу.
Харкати ще й то вмію.
Та, блядь, виключи нахуй, бо тобі зараз.
Чорне!
В наушниках, блядь, двісті, задовбав.
Один телефон грається, молодець, грайся далі.
Давай, покажи свої сльозки.
Що? Мене не треба знімати, ще раз тобі щось повторяти?
О,
Що, о?
круто діло.
Своїм о, йди додому. Розвернувся і пішов.
Давай. Ти сказав.
О, бля.
Пішов додому.
Я думаю, зараз йобне.
Давай, вижени мене.
Та ти сам підеш.
Куди мені йди, бля, що?
Да?
Куди ж морю?
Тікай.
Що?
Ну як я маю йти додому?
Ми тут же...
Ти ж потім.
То йди,
Ти такий прийде.
Ми тут п'ять минут сидимо наблюдаємо.
куди хочеш.
З кулаками тебе, давай зараз.
Тихенько, тихенько. Успокой. Успокой.
Що зараз?
Давай, кулаками стрибай.
Йди додому ти йшов, йди додому.
Він що, сльози свої випустив?
Ні, та тільки кажеться.
Ну?
Що?
Що ти нукаєш?
Що сказати?
Ну, як корова прийшов. Ну, ну.
Їбись ти, блядь. Ти що, дід нажрав собі, блядь,
Все, хватит!
Ми закрий рот, народ.
ти сильний? Ніхуя ти не сильний, гандон.
Не протікаю.
Угу.
Угу.
Де куди йшов? А ні, йшла.
Ну що, давайте буде.
То ти пішов?
Чи йшло?
Я що тобі говорити, блядь?
Правильно, тобі ж немає чим говорити. Слів то нема. А словниковий запас вдома забув.
Ну да. Це що? Ну давай, кажи.
Оце попус.
Що?
Ну кажи, там прямо.
Юра, забери бошку.
Що тобі об'ясняти, все одно нічого не поймеш.
Ну да, ну логічно.
Йо.
Валік, не плач, Валік, все буде хорошо. Валік. Нас травматологи кваліфіковані.
Що став? Сідай на своє нове місце в тюрмі.
Хуйня мала.
Чому?
Пізде.
Все, хватит, хватит!
Тебе не питали, ти, чув, да, ти.
Тихо, ти не можеш робити!
Андрій.
Все, Валер, роздавай Wi-Fi, хватит.
Е, е, Мені нудно.
Що тут?
Ти такий крутий, давай вставай.
За що я заплатив гроші? Де махач? Капець, кидалово.
Два,